Привіт, мої любі! Сьогодні друга частина розпаковочки нових книг. Ось таку велику посилочку я маю, і ще під нею кілька книг, які ви поки що не побачите. Так, і мене звати Аліна. І перед тим, як почати, попрошу вас підписатись на мій канал, тому що дуже багато відсотків людей дивляться не підписаних на мене. Що ж, почнемо. Як там сказати, я піддалась Тіктоку? Жертва Тіктоку. Я жертва Тіктоку. Тож, я не могла не купити ось цю прекрасну чорну книжечку. Я бачу, вас цікавить пітьма Іларіона Павлюка. Я дуже багато чого чула про неї. Це український автор, мені дуже цікаво прочитати. До речі, як ви помітили, в мене появився шкафчик, де я змогла розставити всі свої книги. Виявилось, їх не так і мало, як я думала. Наступна книжечка. Вимкни гаджет, увімкни життя. Мануша Замородні. Ну, звичайно, зрозуміло, про що ця книга. Я просто помітила за собою, що я багато часу проводжу в Тіктоці. Хоча колись я була проти Тіктоку. Тож це стало проблемою, тому що я втрачаю свій час, а він безцінний. Думаю, що ця книга буде корисна. Прочитаю і дам відгук. Наступна книга також пішла з Тіктоку. Це, звичайно же, «Тисяча пам'ятних поцілунків» Тілі Коул. Все, що я знаю про цю книгу, що я буду дуже плакати. Але не знаю, чи мені сподобається, тому що я чула відгуки, що ця книга більше для підлітків. Але тут небагато сторінок, всього-навсього 380. Прочитаю, одразу розповім. До речі, за цей час між цими відео я встигла прочитати дві книги. Ну і поки воно вийде, думаю, <laughs> третю також дочитаю. Наступна книга дуже гарна, яку я давно хотіла. В ній є продовження, але поки що я взяла лише спробувати першу частину. Це «Зимові заручення» Крістель Дабос. <laughs> Вибачте за наголос, я не знаю, чи правильно. Просто це такий якийсь неймовірний світ. Дуже давно хотіла його прочитати. Я щось впевнена, що мені це сподобається. Подивіться, просто яка гарна обкладинка. Наступна книга від авторки, на яку ми трішки з вами, українці, образились. Колін Гувер, 9 листопада. Дуже багато чула про цю книгу. А ще вона йде в упаковочці, тож ми з вами її разом розірвемо і подивимося, що всередині. Електризується? Так. Дуже гарна супер обкладинка. Всередині книга йде ось така фіолетова.
Приємний папір, великий шрифт, сторінок 356. Небагато. Насправді я не люблю ось ці суперобкладинки, тому що вони в мене або губляться, або я їх мну. Тому я противник таких додаткових обкладинок. Як ви до них ставитесь? Наступна книга від української авторки, яку я давно хотіла замовити. Наталія Матолінець. «Всі мої ключі Гая». Це також якийсь неймовірний світ. І просто подивіться на ці абзаци. І яка краса! І це українська авторка. Мені дуже цікаво прочитати. Наступна книга, я повелась на неймовірне життя Адді Лярю і замовила це, тому що це також авторка Шваб, Вікторія Шваб. Але я не помітила, що це комікси. Я це лише дізналась тоді, коли <laughs> мені прийшла ось така гарнюня книжечка. Зображення дуже круті. Я думаю, що я куплю ще продовження цього коміксу. Наступну книгу, мені здається, вже всі прочитали, крім мене. Це Rework від Джейсона Фрайда та Девіда Хайнемайсера Генсона. Так, вона чорна, чорна, дуже гарна, з ілюстраціями. Але тут дуже маленький шрифт. Наприклад, для мене це зручно, але для мого хлопця, у якого трішки проблеми з зором, він казав, що це жах. Тож це на любителя. Наступна книга, трішки психологія, це «Невидимий вплив» Йона Бергера. Просто мені порекомендував сайт, на якому я замовляла. Ще забулась, на якому сайті я замовляла. Але так, повелась на рекомендацію. Сподіваюсь, мені сподобається. Наступна книга про больне містечко. Це «Насильство та суспільні порядки» від Дугласа Норта, Джон Воліс та Баррі Вайнгест. Я думаю, по назві зрозуміло, про що ця книга. Вона дуже гарна, дуже товста. Є дуже багато джерел і зносок. Я думаю, це буде цікаво прочитати. Тут багато досліджень. Ну, розумна книга, як я їх називаю. Наступні 8 книжечок ви всі читали і точно бачили. Ну, як мінімум 7, тому що на восьму нічого не знято. І це, звичайно, Гаррі Поттер. Я книги достаю не по порядку. Це Джоан Роулінг.
Це любовушка. Давайте тут почнемо розставляти. Всі книги. І щоб ви розуміли, в мене з цими книгами дуже гарна історія. Мені купила Гаррі Поттера одночасно і мама, і бабуся. Це різні видання, але я тепер маю двох Гаррі Поттерів. І в мене виникає дилема, що перечитувати взимку. Яке з цих двох видань. Сподіваюсь, ви допоможете в коментарях вирішити мені, що читати. До речі, «Прокляте дитя» мені не сильно сподобалось. А як вам? Багатенько вийшло. Так. Першу коробочку ми розібрали. Що ж, переходимо до наступного.
Вибачте за мою англійську, але останній рік я спілкуюсь переважно або німецькою, або українською. Англійською взагалі ні. Хіба що підспівування пісень, але навряд чи це рахується.
Що ж, почнемо з книги, просто на обкладинку якої я повелась. Це Дюстін Тау, You Have Reached Sam. Не зовсім зрозуміло, про що ця книга, але хочу прочитати, бо мені сподобалася обкладинка. Сподіваюся, це якась буде мила романтична історія кохання. Так. Наступна книга вже є в перекладі українською, але я її купила англійською. The Spanish Love Deception Єлена Армас. Така грубенька книга. Сподіваюсь, мені сподобається. Я там чула, що тут дуже багато сексуальних сцен. Англійською, як з гіпотези кохання, я знаю, що вони звучатимуть краще, ніж українською. Ну, в плані перекладу. Сподіваюсь, ви зрозуміли мою затравку. Далі йде 4 книжечки, по яких Netflix зняв серіал. Це ось така красота. Heartstopper Аліса Осман. Так, це 3 книжечки. Подивіться, яка гарна коробочка. Що ж, дістанемо і подивимось. Тут 3 книги і четверта. Так. Ось така в нас перша. Це йдуть комікси. Дуже гарні. Тут дуже багато сцен з поцілуйчиками хлопчиків. Це, звісно, історія про любов хлопців, якщо хтось не в курсі. Ось друга частина. Ще краща. Тут є навіть сексуальні сцени. Так. Через що я це купила? Так, це третя частина. Якість бумаги гарна. Мені подобається. Так.
І до четвертої частини в мене є питання. Ось вона така, але бумага зовсім інша і колір зовсім інший. Я просто візьму, наприклад, третю і четверту і, можливо, сподіваюся, ви побачите різницю. Це в мене трішки <laughs> ступор був. І, до речі, хтось там каже, що любить онлайн-книгарні в Україні через те, що не потрібно здирати цінники. Так от, я замовляла онлайн-книгу. Ось що мені прийшло від... <laughs> Тут відклеювати, тут відклеювати. І... До речі, всі, хто кажуть, що Сара Мас, нова її книга на 800 сторінок дорого коштує. Я сьогодні була в книгарні, повірте, та книга тут, в Австрії, в Італії, в книгарні Італія, одна з найпопулярніших тут, коштує 40 євро. Так що ні, це не дорого. Так. Ці дві красотулі також відправляються на поличку. Так. Упс. Далі в нас іде, як ви здогадались, друга збірка Гаррі Поттера. І це нове видання, дороге і дуже важке. 5 книг коштували... Ой. По-перше, 5 книг коштували щось в районі 6 тисяч гривень, а по-друге, вони важать 10 кілограм. Це жах. Я ледве втрималась, щоб не здерти ці раніше, але давайте розпочнемо.
А може, якийсь ножик? А може. А як ви відкриваєте книги? Блін. О! Жити без нігтів трішки складно, хочу вам сказати. Без таких довгих. Ах. Я просто уявляю, які вони гарні. Я тепер не знаю, з чого почати читати.
З цієї збірки, де є тільки текст, або з цієї, де є прекрасні ілюстрації. Так. О, просто подивіться, як це гарно! Але знаєте, що я вирішила щойно, що оце видання псувати стікерами просто не можна. Це заборонено. Так, перша книжечка. Друга книжечка. Ось.
Ці книги вже є в багатьох насправді. І я лише почала їх скуповувати.
Ця ще красивіша, як на мене. Ви тільки гляньте. Ви також це бачите. Ви чуєте цей звук? Вау! Це шедевр, як на мене.
Так, третя книга. І третя частина — це «В'язень Азкабану», це просто моя найулюбленіша книга. Я не знаю чому.
Можливо, тому що там типу Дня сурка, і мені дуже подобається таке. А, вона така темна, мені це так до вподоби.
Так, що тут нас чекає? Гарно, непогано. Вау! Ці ілюстрації — це просто щось з чимось. Ця книга повністю йде фіолетова. Годно, годно. О! Вони насправді тяжкі. Так. Далі «Келих вогню». Вона вже йде побільше.
Та-да-да-да-да. Sex with me, so sex. Ой, не то. <laughs> Так.
Ця книга якого? Синього кольору. Ну, тут не так масштабно, з цього боку таке саме. О, вона дуже важка, чесно. І дуже багато ілюстрацій. О, це просто буде кайф для очей читати ось таку красу. Далі. Так, я трішки передихну, бо мене болить одна ручка, друга ручка, <laughs> зарядочка. Так, наступна книжечка. Вона трішки розпакована, тому що мій брат <laughs> маленький до неї добрався і розпакував, але він не встиг її пошкодити.
Але мама, щоб для мене була загадка, все рівно замотала в фольгу. А! Боже, яка вона важка.
У нас кілограмів 2, якщо не більше. Так, вона оранжева. Ой, тут прям дуже гарно. Вау, тут є чорні сторінки. Вау. Різного кольору шрифт. Дуже багато ілюстрацій. Вона дуже важка. І дуже гарна. О! Ви бачили, як вона просто? Так. Наступна книга — це ще також трішки Гаррі Поттер. Історія магії.
Мені дуже цікаво, що там. Насправді я ще хотіла кулінарну книгу, але якось не вийшло. Але я в майбутньому її точно достану. Все, я зрозуміла, як розпаковувати такі книги.
Мені прям дуже цікаво, що тут всередині.
А, кльош. Так. А, всередині, до речі, намальовано. Не просто. Все. Дуже багато ілюстрацій. Перші замітки. Джоан Роулінг. Вау! Тут є що почитати і є що пороздивлятися. І далі ще дещо зв'язане з Гаррі Поттером. Це ось такі пазли на 1000 штучок. Сподіваюсь, ми з хлопцем їх швидко складемо. Хоча він каже, що це на 2 годинки. А ви як думаєте? Ви б справилися 2 годинки з цим? На цьому все. Моя велика покупка не така вже й велика, погодьтесь. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І до зустрічі в нових відео. Па-па!